Слава Богу! Слава Йому! Христос воскрес! Читаю Слово Господнє. 20 розділ Івана з 11 вірша і нижче. Івана, 20 розділ, з 11 вірша і нижче. А Марія стояла при гробі назовні та й плакала. Плачучи, нахилилась до гробу. І бачить два ангели, що в білім сиділи, один у головах, а другий у ніг, де лежало Ісусове тіло. І говорять до неї вони: «Чого плачеш ти, жінко?» Та відказує їм: «Узяли мого Господа, і я не знаю, де його поклали». І, сказавши оце, обернулась назад і бачить Ісуса, що стояв, та вона не пізнала, що то Ісус. Промовляє до неї Ісус: «Чого плачеш ти, жінко? Кого ти шукаєш?» Вона ж, думаючи, що то садівник, говорить до нього: «Якщо, пане, узяв ти його, то скажи мені, де поклав ти його, і його я візьму». Ісус мовить до неї: «Маріє». А вона обернулася та по-єврейському каже йому: «Рабуні», цебто «Учителю мій». Говорить до неї Ісус: «Не торкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця. Але йди до братів моїх та їм розповіж: я йду до свого Отця й Отця вашого, і до Бога мого й Бога вашого». Іде Марія Магдалина та й учням звіщає, що бачила Господа, і Він це їй сказав. Слава нашому Богу! Тема проповіді, друзі. Два питання воскреслого Христа. Два питання воскреслого Христа. Читаючи цю історію, з 11 вірша, зауважте, 11 вірш каже: «Марія стояла при гробі назовні та й плакала». Коли ми опускаємося нижче, читаємо, вона каже: «Взяли мого Господа», 13 вірш, «і я не знаю, де його поклали». Після гріхопадіння людей на цій землі життя супроводжується смертю. Ми бачимо, як люди помирають. Це можуть бути наші рідні, близькі люди. Через це в нас страждання, біль, розпач, сльози. Через гріхопадіння прийшло щось жахливе. Гріх спотворив план Божий, який був спочатку.
Але знаєте, в цьому плані є щось далі прекрасне. І ми побачимо. І читаючи, друзі, ці слова, Марія стояла при гробі і плакала. Скажіть, роздумуючи в ці дні про велике свято Воскресіння і в ньому бачачи надію, ми разом з тим самим бачимо, що люди подібне щось переживали, в тому числі і Марія Магдалина. Чи не подібну сьогодні картину ми бачимо? Коли біль, сльози, коли хтось може стояти біля гробу і плакати. Ось чому Біблія, вона така близька, ось чому Євангелія, вона така реалістична. Це про життя. Це про життя людей, це про життя людей, до яких прийшов Бог, адже Він хотів їх спасти. Чи сьогодні не задають те саме питання матері, батьки, яке задавала Марія? Узяли мого Господа, вона каже, а сьогодні батьки можуть задаватися питанням: я не знаю, де тіло мого сина. Я не знаю, де його поховали, де поклали, чи він ще живий. Подібні питання, друзі, яке задавала Марія, те, що вона переживала, переживає сьогодні наш український народ біля гробу, не знаходячи тіла. Але є два питання, які задав Ісус, в яких є надія для нас. І на основі Слова Божого, запишіть, запам'ятайте, ми подивимося, що вихід є в воскреслому Ісусі Христі. Алілуя! Алілуя! Вихід є в Ісусі Христі. І два питання, які Він задав, і ми коротко над ними пороздумуємо. Чого ти плачеш? Читаючи цей текст, ми бачимо, Ісус Христос задає перше питання. Чого ти плачеш, жінко? Чого ти плачеш? Здається, таке просте питання, і що можна побачити в цих словах Ісуса Христа? Ми бачимо, що Богові не байдужі наші сльози. В цей час війни, говорячи про воскресіння, про воскреслого Ісуса Христа, ми бачимо, як Він цікавиться людиною, як Він цікавиться Марією. Йому не байдужі її сльози. Чого ти плачеш?
А як ви думаєте, сьогодні Він запитує це чи не запитує? Коли ми терпимо біль, страждання, коли наше серце обливається кров'ю, коли крик, страх, біль, паніка в людей, Він стоїть поряд і задає це саме питання. Чого ти плачеш? Живий Бог, на відміну від інших божків, живий Бог Ісус Христос воскреслий, Він цікавиться станом нашим, станом людини. Йому цікавий ти. Йому цікаве, що ти переживаєш. Твоє горе, твій біль, твоє серце, твоя душа. Він зацікавлений, Він стоїть поряд і каже, чому ти плачеш? Ісус Христос, Він нам показує Бога, живого Бога, правдивого Бога, який плаче разом з людиною. Не тільки запитує, але Він плаче. Він готовий страждати разом з людьми. Він готовий плакати, і Він це робить. Згадайте хоча б Ісус Христос, який стоїть біля гробу Лазаря. Пам'ятаємо всі цю історію. І коли ми читаємо її Івана 11:35, там чітко написано, як Бог, Він плаче, Він співчуває. Написано, і закапали сльози Ісусові. Сьогодні багато людей запитують, де Бог, де Христос? Він живий, Він воскреслий, Він страждає разом з нами. Йому не байдужий наш біль, йому не байдужий ти, йому не байдуже людство. Він плаче разом з людством, дивлячись, як воно через гріх себе заганяє в пропасть, як воно деградує, але в нього є вихід. Алілуя йому! Алілуя! Він плаче біля гробу Лазаря. Він може нам співчувати, брати і сестри. І в цьому є радість для нас, в цьому є підбадьорення для нас, бо той, хто нас створив і створив всю вселенну, ми йому не байдужі. Уявіть, той, хто видихає зорі і знає їх число, і знає кожну з них по імені. Ми йому не байдужі. Автор послання до євреїв каже, 4 розділ, 15 вірш. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного у всьому подібно до нас, окрім гріха. Брати і сестри, Ісус Христос, прийнявши вигляд раба, подобою ставши як людина, уподібнившись нам, написано, випробуваний у всьому подібного до нас, окрім гріха.
Він може нам співчувати. Так Слово Боже каже. Він може нам співчувати. Як би тобі важко, тяжко не було, що б ти не переживав на цій землі, страждання – це є частиною життя на цій землі, яка спорчена гріхом, на жаль. Але в нього є вихід, в нього є співчуття, в нього є потішення для кожного з нас. І про це воскресіння, що воскреслий живий, Він нас потішає сьогодні. В ньому є потішення. Алілуя! Слава Йому! Слава Йому! Він розуміє, адже Він був в нашому тілі, Він співчуває нам. І не тільки, друзі, коли ми роздумуємо далі про це, Він зацікавлений в тому, щоб забрати джерело страждань, сліз, болю. Зацікавлений чи ні? Як ви скажете? Зацікавлений в тому, забрати джерело, забрати гріх. І Він його переміг. Алілуя! І Він його переміг. Він джерело оцього всього зла, гріх, Він переміг. Павло до євреїв пише 5:12. Тому-то, як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Прийшов гріх, ми це знаємо. Ми знаємо історію гріхопадіння. Але читаючи деякі тексти далі, друзі, для нас на підбадьорення, Євреїв 9:25 чітко каже, що Христос усуває причину страждань, усуває гріх. Євреїв 25 написано, а тепер Він з'явився один раз на схилку віків. Це про те, що сьогодні ми роздумуємо. Христос з'явився в тілі, Він помер і Він воскрес. І так і каже автор послання до євреїв. Він з'явився один раз на схилку віків, щоб власною жертвою що зробити? Знищити гріх. Щоб власною жертвою знищити гріх. Євреїв 9:25. 26, вірніше. Христос власною жертвою знищив гріх. Ми просто так читаємо, брати і сестри. Але кожен раз на спомин смерті ми роздумуємо про це, якою ціною це вдалося йому, якою дорогою ціною він платив за нас, він знищив гріх. Римлян 4:25 написано, що був виданий За чиї гріхи, брати і сестри? За наші гріхи. Це показує, як Бог, Він приходить до людини, як Він зацікавлений в тому, щоб дати їй вихід, щоб дати їй життя, щоб людина не загинула. Про це воскресіння, тому що ми далі читаємо, що був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого. Слава Йому, живому, воскреслому. Коли ми дивимося далі, друзі, що зробив Христос? Він приготував для віруючих край небесний. Об'явлення 20:14. Зачитаємо, пригадаємо, це слова надії для нас, що ми маємо в Ісусі Христі, якщо ми віруємо в Нього, віруємо в Його смерть і воскресіння. Зауважте, Об'явлення 20:14. Смерть, те, що сьогодні ми бачимо, Він її переміг. Ми будемо співати псалом. «О смерть, де, скажи, твоє жало?» Гарний псалом. Він переміг смерть. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне. Це друга смерть, озеро огняне. Об'явлення 21:3. Слова надії для тих, хто пішов за ним. Слова підбадьорення в час війни, в час горя, в час сліз. Що не завжди так буде. Є надія для тих, хто йде за Христом. Ви віруєте в Нього, брати і сестри? Ви довіряєте Йому? Вітаю вас, як каже один з братів наших. Вітаю вас! На вас чекає оцей край. Прочитаємо про нього. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними». Зауважте, Христос питався Марії, чого ти плачеш? Він усуває причину плачу, болю, гріх. І далі написано, і Бог кожну, четвертий вірш, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі, ось нове все творю. І говорить, напиши, що слова ці правдиві та вірні. І сказав той, хто сидить на престолі, ось нове все творю. І говорить, напиши, що слова ці правдиві та вірні. І далі Іван каже, і сказав він мені, сталося, я Альфа й Омега, початок і кінець, хто прагне, тому дармо я дам від джерела живої води. Оцей останній вірш нас наштовхує, друзі. Цей текст останнього вірша нас підводить до другого питання. Кого ти шукаєш? Друге питання, яке задав Христос. Кого ти шукаєш? Хтось шукає Не кого, а щось. Щоб бодай трішки відчути якоїсь насолоди, якогось заспокоєння в цьому житті, на цій землі, спорченій гріхом. Люди по-різному шукають, чогось шукають, когось шукають. Хтось старається заглушити ось цей біль різними методами, наркотиками, алкоголем, розпусним життям, збагаченням, роботою, кар'єрою та чим завгодно. Людина шукає щось. Хтось шукає когось, думаючи, що інша людина, вона зможе зробити мене щасливою. Коли спитати людей перед шлюбом, і багато людей скажуть молодих, коли потім пройде життя, трошки проживуть. Чи не чули ви таких слів? Я думав, вона мене зробить щасливою. Я думала, він мене зробить щасливою. Люди стараються, друзі, заглушити якісь свої страждання, якось їх нівелювати. Є певне щастя тут на цій землі, в певних речах, в певних людях, в дружині, в чоловікові, в дітках, в друзях. Так, воно є. Но ми повинні визнати, що це щастя яке? Тимчасове. Но є той, в якому є вічне щастя. Ім'я йому Ісус Христос. Алілуя. І коли ми надіємося на Нього тільки в цьому житті, навіть якщо ми християни, то ми, слово що Боже каже? Уявіть собі, ми можемо надіятися на Христа, але якщо тільки в цьому житті ми найнещасніші, справжнє щастя, воно заховане в ньому, і справжнє щастя, де не буде, ми читали, сліз, страждань, де воно? Приготовлене для вірних Його. Алілуя! Україна, друзі, вона також щось шукає. Наш український народ також щось шукає. Впродовж тих 3 років війни хіба не шукаємо ми виходу в людях, скажіть? Хіба не шукають люди якогось потішення? Думали, Байден допоможе, потім думали, Трамп поможе, Євросоюз поможе. Та хто завгодно, людина шукає помочі. Але хтось надіється, шукає помочі в ЗСУ. І до певної міри, друзі, це правильно. Це правильно. Ми, як люди, ми тут на цій землі повинні все-таки допомагати і шукати допомоги в людях. Але стоїть актуальне питання, яке задав Ісус Христос. Кого ти шукаєш? Кого ти шукаєш? Людина шукає Спасителя, друзі. Насправді людина шукає Спасителя.
Але це не завжди є Ісус Христос. Людина шукає чи людину іншу, чи якісь задоволення, чи ще щось, що я перераховував. Але людина розуміє, що їй потрібно Спаситель, їй потрібно заспокоєння. Но на превеликий жаль, ще багато людей не розуміють, що справжнє спасіння, справжній Спаситель – це є Ісус Христос. Тільки Христос є джерелом справжнього спокою, свободи, щастя, радості. Святий Августин сказав одного разу сильні слова, які повторюють дотепер. Ти створив нас для себе, Господи, і неспокійне наше серце, доки не заспокоїться в Тобі. Цей чоловік, він також вів розгульне життя, нечестиве життя, але одного разу зустрівся з Богом. І Бог його відродив до нового життя. Він став його працівником, він став великим богословом. І він зрозумів і каже: Ти створив нас для себе, Господи, і неспокійне наше серце, доки не заспокоїться в Тобі. Матвія 11:28, відомі нам слова. Христос каже: прийдіть до мене, усі струджені, обтяжені, і я вас заспокою. Спокій є в Ісусі Христі, воскреслому, в живому. Івана 8:36. Люди шукають свободи. Христос каже, коли Син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільними. Можна жити в незалежній країні, але бути залежним від гріха, бути залежним від диявола, від проклять. Христос каже, я готовий зробити вас вільними, якщо ви прийдете до мене. Коли Син зробить вас вільними, ось справжня свобода. Псалом 30:12. Ми говорили, що також справжня радість, джерелом радості є Бог, є Христос. Це для нас підбадьорення. Псалом 30, 12 вірш. Або 29, або 31. Дивіться, як написано. Ти перемінив мені плач мій на радість, жалобу мою розв'язав і підперезав мене радістю. Коли ми згадуємо Воскресіння, друзі, Христа, то це про це. Це про те, що зробив Христос. Ти перемінив мені плач на радість. Тільки Він поістині, по-справжньому може це зробити. Жалобу мою розв'язав і підперезав мене радістю.
Коли ми читали цей текст, Христос закликає: хто прагне, тому дармо я дам від джерела живої води. Тому, друзі, якщо наша відповідь на друге питання Христа, кого ти шукаєш, і ми скажемо: Ісус, я шукаю Тебе, то ми що? Найщасливіші люди. Ми найщасливіші люди. Якщо наша відповідь «я чекаю, я шукаю Христа», то Слово Боже каже, якщо ти шукаєш, то ти знайдеш. І в цьому є надія для нас. В цьому є надія, друзі. Порадіймо, усміхнімося. Це свято радості, ми кажемо. Свято Воскресіння – це свято радості. Навіть коли довкола нас ми бачимо обставини дуже і надто нелегкі. Але Воскресіння Ісуса, воно дає нам надію. І закінчуючи, друзі, дивлячись на Марію, в її образі, знаєте, ми бачимо немовби все людство. Образ людства, що шукає воскреслого Господа, але не може впізнати Його. Він близько біля них, але ще так багато людей, вони його не впізнають. Як подібно Марія, він був близько біля неї, але вона не могла пізнати його. Але ми говорили ці два питання, чого ти шукаєш? Ісус не докоряє. Він сповнений не докором, а співчуття. Приходить пробудження, вона немовби пробуджується від сну, ми потім побачимо. В Євангелії від Івана ми бачимо, що емоції ведуть порою і в нашому житті до глибшого прозріння. Ми бачимо Ісуса, який плаче біля Лазаря. Ми читаємо і слухаємо Ісуса, Івана 16:20, який каже до нас сьогодні: ваш смуток, ваше горе обернеться в радість. І Дух Святий не випадково він названий Дух Утішитель. Є той, хто нас потішає, навіть коли нам важко і тяжко. Це, друзі, перехід від жалоби до радості. І друге питання, кого ти шукаєш? Це ключове питання Івана не що, зауважте, а кого? Не що, а кого? Хто є твоїм центром? Марія немовби уособлює потребу всього людства в Спасителі. Це питання стоїть, друзі, і сьогодні перед людьми. Сьогодні перед тими, хто читає Євангелію. Кого ти шукаєш? Кого ти шукаєш? Якщо ти шукаєш істину, то ти шукаєш не що, а насправді кого? Бо Христос каже: я дорога і правда, або істина, і життя. І 20-й вірш, друзі, 20 розділ, 16 вірш.
Наближаючись до кінця, написано так, Івана 20:16. Ісус мовить до неї: «Марія». А вона обернулася та по-єврейському каже йому: «Рабуні», цебто учителю мій. Ми бачимо кульмінацію, друзі. В чому вона полягає? Лише коли Ісус каже «Марія», вона його впізнає. Тобто пізнання, друзі, приходить, зауважте, не через її зір. Вона ж його бачила чи ні? Вона його бачила. Але пізнання приходить через Слово. Ви щось розумієте? Пізнання приходить через Слово. Ось те, знаєте, казав Хома, ми сьогодні чули, коли не побачу, не вірую. Але Христос каже, блаженні ті, хто не бачили, а вірують. Через що? Сьогодні Ростік казав, що ще не розуміли з Писання, ще не було відкрито. Пізнання приходить не через зір, а через Слово, звернене особисто до тебе. І зауважте, в цих словах оживають слова Христа, 10:3 Івана, який каже, і його голосу слухають вівці, і свої вівці він кличе по іменю. Він каже до неї як? Маріє. І немов би відкрилися її очі. І вона побачила, він ж насправді стояв біля неї. Він з нею говорив. Пізнання приходить не через зір, а через слово. Ісаї 43:1. Дуже сильні вірші, друзі. Це і підбадьоренням для нас. Там написано так, друга частина вірша. Не бійся! Сьогодні Христос каже до тебе, до мене, до людей, які довкола нас. Він каже ці слова, але на превеликий жаль, ще не всі бачать і не всі чують, подібно як Марія. Но коли звернуться до слова, віра від слухання, слухання через Слово Боже, ці слова звучать, це і підбадьорення для нас. Не бійся! В цей час війни, в час сліз, в час болю, коли ллється кров, коли ми, знаєте, просто стогнемо. Не бійся, бо тебе викупив я. Я покликав ім'я Твоє. Ти мій. Хіба не ці слова, вони прозвучали до Марії? Одне просте слово, він її покликав на ім'я Марія. І вона каже, вчителю мій. Або, якщо вірніше кажуть перекласти, це особливо таке слово, мій улюблений вчителю. Цей короткий уривок, друзі, ми бачимо, це є своєрідна така міні-Євангелія. Коли ми подивимося на зустріч Христа і Марії, ми бачимо там горе, ми бачимо потім пошук Марії, ми бачимо присутність Христа, ми бачимо поклик Христа, Марія, ми бачимо пізнання.
Вона його пізнала. І ми бачимо місію. Вона стане першою благовісницею Воскресіння. Це не просто історія Марії, брати і сестри. Це історія кожного, хто шукає, плаче, не бачить, поки не почує голос Ісуса, який звертається по імені. Амінь.